Смертельна аварія біля Луцька. Загинув п'ятдесятип'ятирічний лучанин. Необачність чи навмисні підпали. На Волині за добу чотири масштабні пожежі сухої трави. Золотий бокс. Любомельські полісмени ремонтуватимуть гараж для автівок за сім мільйонів гривень. У Луцьку обвинувачена за наркозлочини поповнила лави Зе Ес У. Чорна звістка знову прилетіла у Ратнівську громаду. Стало відомо про загибель солдата із села Жиричі, сорокадворічного Костянтина Романюка. Дорогою ціною виборюється свобода і незалежність нашої країни. Про дату та час прибуття тіла героя та чину похорону повідомлять додатково. У п'ятницю тридцятого серпня у храмі Святого Духа села Великий Омеляник відбудеться відспівування сорокаоднорічного Юрія Крисюка. Волинянин загинув двадцять сьомого серпня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Пречистівка Донецької області. Поховають героя на кладовищі у селі Великий Омеляник. Сьогодні на рідну землю прибув траурний кортеж із полеглим жителем селища Заболоття Дмитром Арендаруком. Військовослужбовець, якого з шістнадцятого грудня двадцять третього року вважали зниклим безвісти, того ж дня загинув на сході України у результаті атаки еф пі ві-дрона з боку противника. Чин відспівування загиблого героя відбудеться сьогодні ж у місцевому храмі.
У храмі архистратига Михаїла села Дачне Луцької громади священнослужителі відспівали полеглого на війні з Росією військовослужбовця Ігоря Болінського. Воїн помер двадцять третього серпня від поранень, отриманих під час бойового завдання. Рідні, побратими та друзі спільно помолилися за упокій душі спочилого. Поховали героя на кладовищі у селі Дачне.
двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначають День пам'яті загиблих захисників України. Цей день держава започаткувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, адже з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році.
тридцять українських військових б'ються у повному оточенні, інші здаються в полон. Їм на допомогу відправляють групу сімдесят
Не вистачало інформації.
Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості.
Задача мінімум була виконана, задача максимум не була виконана, тому що зрозуміли, що
Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня
Самойлівки група відходить.
розуміти.
двадцять дев'ятого серпня став соняшник. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Але це особливий день, нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності.
У селі Милуші трапилась летальна аварія. Мерседес збив чоловіка, що переходив дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм пішохід помер на місці події. Як повідомили очевидці, від удару чоловіку відірвало голову та ноги. Правоохоронці з'ясували, що керманич автомобілю – двадцятиоднорічний ковельчанин. Також зауважили, що за кермом водій був тверезий.
Пригода трапилася учора, двадцять сьомого серпня, у селі Копилля Луцького району. сорокадворічний житель Колківської громади, керуючи трактором у стані сп'яніння, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Транспортний засіб перекинувся. Тракториста доставили у лікарню для обстеження. На нього поліцейські складуть адміністративні протоколи за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушнику загрожує сімнадцять тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на рік.
У Ківерцівській громаді горів гектар сухої трави та стерня. Рятувальники швидко прибули на місце та погасили займання. В той же час у Голобській громаді також горів сухостій. Вогнеборці оперативно ліквідували займання. Причиною пожежі в обох випадках стало необережне поводження з вогнем. У Луцькому районі також трапилося два займання. У Підгайцях невідомі невдало викинули недопалки цигарок, чим спричинили пожежу, площа якої охопила майже гектар. У той же час в селі Липини зайнялася суха трава. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки власником ділянки. На нього склали відповідний протокол та тепер чоловік сплатить штраф.
Суха рослинність фактично спричиняє великі побічні збитки пожежі цих, цієї рослинності. Тому за такі дії передбачена, я скажу, сувора адміністративна відповідальність. І вчора був виявлений винуватець однієї з пожеж в селі Липини Луцького району. І е, за цим фактом на чоловіка складений протокол, за яким його буде притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Вогнеборці вкотре застерігають дотримуватись правил пожежної безпеки та не розводити вогонь у заборонених місцях.
Ми закликаємо вкотре громадян не провокувати таких випадків, не спричиняти пожеж в екологічних системах і бути вкрай обережними при поводженні з вогнем біля лісів, не розводити багаття у лісових масивах тільки в тих місцях, де це визначено і дозволено, тому що в цей період надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки, а це може призвести до великих лісових пожеж, загорянь на торфяниках і таке інше.
Багатомільйонна закупівля волинської поліції. До нас у редакцію зателефонували обурені жителі міста Любомль. Адже для місцевих копів планують відремонтувати бокс для зберігання автомобілів. Тендер оголосили на суму понад сім мільйонів шістсот тисяч гривень. Переможцем стала київська фірма, створена минулого року.
Чим обумовлена така потреба ремонтувати за сім мільйонів гараж для поліцейських авто в невеличкому Любомлі? У той час, коли люди скидаються по гривні на потреби військових, ми поцікавилися в головному управлінні Нацполіції Волині. Там одразу коментувати дану ситуацію відмовились, лиш порадили звертатись із письмовим запитом. Безумовно, ми напишемо запит і зачекаємо офіційної відповіді. Та чи будуть такими лояльними невдоволені любомельці до місцевих полісменів – це вже інше питання.
Суддя Луцького міськрайонного суду відклала засідання по справі Луцького комбінату шкільного та студентського харчування та депутата від свідомих Андрія Лучика. Нагадаємо, в травні цього року Лучик звинуватив комбінат у закупівлі продуктів харчування за цінами, які вражають: п'ятсот двадцять гривень за кілограм свинини, яйця по чотирнадцять гривень за штуку та цукор по сто двадцять гривень за кіло. Після таких звинувачень у комунальному підприємстві зібрали депутатів та надали усі документи з справжніми цінами.
Куряче філе ви купуєте по, по якій ціні?
сто сімдесят сім гривень.
сто сім... Без П Д В. А, з П Д В. сто сімдесят сім гривень. А було озвучено, що ви купуєте по, по п'ятсот двадцять, так?
По чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Чи п'ятсот двадцять?
А звідки така інформація п'ятсот двадцять?
Це до депутата Лучика.
Було озвучено, що яйця курячі ви купуєте по чотирнадцять гривень. А є прихідна, прихідні документи на
Є їх досить багато, я вам
яйце куряче без, без П Д В, а з П Д В виходить три двадцять.
два тридцять три з П Д, без П Д В. три, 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 два, три.
Світлана Шмідт без уваги звинувачення не залишила та подала на Андрія Лучика та інформагентство «Конкурент» до суду. Депутат же у суд з'явився та попросив дати йому ще часу на ознайомлення з матеріалами. Каже, вчасно позову не отримав і не мав часу. Ще й додав, що позов не за тією адресою прийшов.
Позивач неналежним чином оформив позовну заяву, відповідно, він вказав ту адресу, на якій я не проживаю вже багато-багато років. Відповідно, я не міг вчасно ознайомитися, якби, власне, однією з тих процесуальних рішень, які зараз оголосив суд, це було надано мені право подати відзив на цю позовну заяву. І, власне, зараз є десять днів для того, щоб можна було обґрунтовано вказати свою позицію у цій справі.
Адвокат Вадим Матвіїв, який є представником комбінату, впевнений, що це звичайне затягування процесу. Стверджує, особисто повідомляв Андрію Лучику про наявність позову.
Я оцінюю його позицію як зловживання процесуальними правами, легковажне ставлення до процесуальних прав і з високою ймовірністю дії, спрямовані на штучне умисне затягування процесу. Ви бачили, що він прийшов, не подавши відзив, з надуманих причин повідомляє про те, що він нібито не знав про наявність позову, хоча він добре знав про це, я йому особисто про це говорив, що він нібито не міг отримати копію позовної заяви, будучи одночасно керівником товариства «Інформаційне агентство «Конкурент» і так далі, і тому подібне.
Далі буде ще веселіше.
Документи про те, що непридатний до військової служби, обійшлися уродженцю Коростеня у дві тисячі доларів і покаранням. З липовими паперами його зупинили на Ягодині минулоріч у квітні. Там чорним по білому писало «непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку». Однак прикордонники виявили, що ці документи – підробка. Чоловік пояснював, що отримав посвідчення від працівника ер те це ка та ес пе, а тому вважав, що воно не підроблене.
Під час зустрічі ця особа надала йому нове тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відміткою «визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку», за що він надав невідомій особі готівку в розмірі двісті доларів США.
Любомльський суд присудив чоловікові рік позбавлення волі за підроблені документи. Логічно, що далі справа пішла до суду іншої інстанції.
Не погоджуючись з таким вироком суду, обвинувачений Кот двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати вирок в частині визнання його винуватим за частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, а провадження направити на новий судовий розгляд до суду першої інстанції.
А ще просили поновлення строків на оскарження вироку, мовляв, він був проголошений без них.
Нас не було вчасно повідомлено, тобто не направлено на, на, на мою адресу і на адресу мого підзахисного вироки суду, так як я користуюсь відповідно до статті сорок шостої, сорок другої ка пе ка України тими ж правами, що і мій підзахисний. От. А отримали тільки двадцять сьомого, ой, двадцять восьмого червня.
Втім, у поновленні строків апеляційного оскарження вироку чоловіку відмовили. Скарга вже на цю ухвалу може бути подана до касаційного суду. Головне цього разу вкластися в терміни. На це в чоловіка та його адвоката є три місяці. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Кілька років тому, себто в квітні двадцять першого року, знімальна група нашого телеканалу разом з журналістами зі столичного ЗМІ, а також двоє місцевих активістів, пішли на одну з чисельних пилорам села Стобихівка, що на Камінь-Каширщині, де під відкритим небом лежали гори лісу кругляка. Зі слів тутешніх активістів, вони на власні очі бачили, що тут є нечіповане дерево.
Ви кажете, що не було чі- чіпів на дереві.
Ну, у мене є відео, що не було. Я можу його опублікувати або передати журналістам, правоохоронним органам.
То вони як з'явилися?
То треба запитати власника лісу, як вони з'явилися, як вони легко відвалюються.
А скажіть, будь ласка, а чи кому належить ця п- пилорама?
Ні, це ліс належить Сухацькому Івану.
Аби почути другу сторону, журналісти, як і годиться, подалися на пилораму, проте власники зрубаного лісу, себто Сухацькі, замість цивілізованого способу комунікації говорити, одразу розпочали конфлікт, штурханину, виривання відеокамери з рук столичного телеоператора і загрозливе розмахування дошками. Загалом, дивіться самі, як це було.
Ти знаєш, в прямому ефірі.
Ми викликайте
Ми викликаємо поліцію! Ми викликаємо поліцію!
Підконтроль! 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 Вирися! Поліцію звайте!
Викликаємо поліцію!
Визивай поліцію!
Викликаємо поліцію! Віддайте камеру! Віддайте журналістам!
Положи!
Віддавайте камеру, негайно!
Або
Тоді журналісти викликали поліцію, але їх присутність ні на що не вплинула. Медійники пішли шукати справедливості до суду, оскільки за напад на працівників ЗМІ в нас в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Але схоже, що лише передбачена, та й по всьому. Вже в апеляційному суді чоловіки, які фігурують на відео нападу на знімальні групи, в хорошому гуморі чекають на колегію суддів. В них вони просять взагалі звільнити їх від кримінальної відповідальності.
Через канцелярію надійшла заява про застосування строків давності в даному кримінальному провадженні, підписана обвинуваченими Сухацькими та адвокатом Мілінчуком. Сухацький Степан. Підтримуєте заяву?
Прокурор не заперечує.
Передбачені законом строки притягнення до кримінальної відповідальності за статтею, які обвинувачувалися обвинувачені, тому не заперечую проти задоволення їхнього клопотання та закриття кримінального провадження.
Судді, повернувшись із нарадчої кімнати, ухвалюють.
Заяву обвинувачених Сухацького Сергія Степановича та Сухацького Степана Степановича про звільнення їх від кримінальної відповідальності на підставі вимог статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу та закриття кримінального провадження задовольнити. Вирок Камінь-Каширського районного суду Волинської області двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Сухацького та Сухацького скасувати.
А яке ж таке суворе покарання за напад на журналістів було у вироку Камінь-Каширського суду? Їх визнали винними в перешкоджанні законній професійній діяльності журналістів і оштрафували аж на вісімсот п'ятдесят гривень кожного. Але, схоже, такі суми власникам пилорам з горами зрубаного лісу виявилися непідйомними. Подалися до апеляції. Там рішення, як бачимо, в їх користь. Відповідно, тепер кримінальне провадження закрито, вирок скасований, а їх звільнено від кримінальної відповідальності за напад на журналістів. Подумаєш, виштурхали в спину, відібрали техніку і розмахували палками. Головне, опісля все заперечувати і тягнути час. А далі рибка в сітці, а ти на волі та ще й безгрішний. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Луцькому міськрайонному суді продовжують розглядати справу про зберігання та збут заборонених речовин. Нагадаємо, за даними слідства, мешканка Луцька вживала, зберігала та збувала наркотики. Власне, за це і постала перед Фемідою. На минулих засіданнях допитували свідка, який, як виявилось, співмешканець обвинуваченої. Він, в свою чергу, підтвердив, що підсудна й справді вживала, проте в жодному разі не займалася збутом. Мовляв, купувала виключно для себе.
Ну, що вживала, знаю, я, ну, типа, знаю.
Знаєте, що вживала, чи причетна до збуту заборонених речовин?
Ні.
Та й сама обвинувачена провина не заперечувала, але запевняла, нікому заборонених речовин не збувала.
Фактично даний епізод, <clears throat> який інкримінується моїй підзахисній, вона визнає.
На черговому засіданні обвинувачена спілкується по відеозв'язку. Як виявилось, не просто так. Жінка вирішила стати на захист країни та поповнила лави Зе Ес У. Про це суду повідомив її захисник Володимир Романовський.
Приєднати до матеріалів судового провадження належним чином затверджений витяг із наказу, згідно якого моя підзахисна <clears throat> на даний час мобілізована на посаду оператора другого протитанкового відділення. Відповідно, на даний час вона проходить військову службу і, власне, чому здійснюється її присутність через відеозв'язок.
Яким чином буде проходити судовий розгляд надалі, невідомо. Через поганий зв'язок головуючий у справі декілька разів оголошував перерву. Зрештою, засідання відклали. Тож яка доля чекає на обвинувачену, покаже лише час. Зауважимо, що за санкцією статті при доведенні провини жінці загрожує від шести до десяти років позбавлення волі. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Із села Рудники, що на Колківщині, у Луцьк до пам'ятного фотостенду загиблих героїв приїхала родина полеглого захисника Олександра Гамули. Мама, дружина та донечка Уляна, що росте без тата і бачить його лиш на фото.
Мій чоловік був у дві тисячі чотирнадцятому на війні і в двадцять другому році пішов другий раз. Служив він в сто другій бригаді, сімдесят четвертому батальйоні. Загинув в селі Малинівка Пологівського району Запорізької області під час артилерійського обстрілу. Він був добрий, веселий, завжди старався всім допомогти, підтримував, він був моя опора. Важко, що немає, донечка росте без, без тата. Улянці було на той час три, три місяці, як він загинув, він навіть її не бачив. Завжди, як в Луцьку, то підходимо до цього стенду, то так само ходимо з донечкою на могилу до чоловіка, вона там його цілує, розказує щось, бо вона вже потрошки навчилася говорити.
Був хлопець позитив, розумний, мав багато товаришів. Просила не йти на той момент, невістка ходила вагітною, щоб хоча б побачив.
Ми пішов. одинадцятого жовтня пішов він від нас. О, донечка родилась двадцять сьомого. Він її так на ручки не потримав. Він ніколи не пожалувався, він ніколи не сказав, що мені важко. Як що не я піду захищати свою сім'ю, хто піде? Тато біля возі, тато любить, тато привіт, дай тату випака, те тато, там тато, тато пташечка, тато та. Ну, такої, вона ходить з нею, ми разом ходимо. Як виходить? Да як виходить, так живемо, мусимо жити.
Понад сотню родин загиблих захисників із Волині у центрі Луцька об'єднала акція «Час не лікує». За ініціативи об'єднання матерів і дружин захисників України такі заходи відбулись майже по всій країні. Рідні приходили до пам'ятного стенду із фото своїх героїв, ділились спогадами про них.
Час не лікує. Разом з тим є те, що нам під силу. Пам'ять про наших рідних, фотографії, на яких зберігається посмішка, голос, рухи. Все таке до болю знайоме і знаходить відгук у кожній клітині організму. Відчуття, які накривають так, що не хочеться нікого бачити, чути, дихати, і тоді чути крик. Ні, виття незалежно від частини доби, який сковує кожну клітину організму. Це відчуття безвиході, і це найстрашніше, неминуче. Адже наші рідні загинули за те, щоб українці мали можливість мріяти, думати, ходити, працювати, радіти, посміхатись.
Герой Андрій Посполітак загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час прориву з оточення під Іловайськом біля села Новокатеринівка. Його мама Світлана пригадала останню телефонну розмову з сином.
Він сказав: мам, криком, іди, дзвони, шукай, хай нам помагають. Каже, ми в оточенні. Скрізь соняхи і скрізь по соняхах все заміновано. Я кажу, синок, може де зад, може де це, може десь заритись, мам, нічого не допоможе. Тут скрізь або росіяни, або міни. Ми в западні. Каже, нас же ж показували, що в нас є вертольоти, в нас є самольоти, в нас, каже, є все, десантура, хай нам допоможуть, і ми вистоїмо. Він з тих хлопців, яким не лишив свій, свій пост, тому що деякі хлопці йому пропонували втікти, і вони попали в полон, лишилися живі. Він лишився до кінця.
Організатори акції на Волині подякували всім, хто допоміг у її проведенні, і тим, хто підтримує родини полеглих захисників і сім'ї військових, які зникли безвісти.
Хочу подякувати голові правління фонду, благодійного фонду Фонду Ігоря Палиці тільки разом Шкльоді Катерині Олександрівні. Для діток загиблих організовували, коли тут були концерти, вони пропонували місця для діток. І сьогодні вони організували також перекус.
Цей захід про пам'ять тим людям, які віддали своє життя за те, аби сьогодні Україна зберігала свою незалежність, для того, аби ми сьогодні мали змогу прокидатися кожного ранку, ходити на роботу, навчатися, ростити наших дітей. І ці рідні людей, які загинули на війні, загинули під час АТО, Герої Небесної Сотні, їхній біль насправді не вщухає. Спілкуючись із ними, розумієш ось цей, цю головну фразу цього заходу, що час не лікує, про те, що біль просто перетворюється з гострого в хронічний. Фонд Ігоря Палиця тільки разом, звісно, допомагає першочергово нашим захисникам і захисницям, які зараз боронять Україну. Але також ми допомагаємо тим організаціям, які піклуються дітьми загиблих, родинами загиблих. Ця співпраця триває впродовж року, допомагаємо діткам і оздоровлюватись, організовувати табори, допомагаємо також із подарунками під час новорічних привітань. Ну і також допомагаємо в організації таких заходів, адже розуміємо, як важливо матерям, дружинам збиратися разом, ділитися трішки цим болем, адже саме під час таких заходів їм стає на краплиночку легше.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Дитячий фестиваль з міні-футболу, присвячений Дню Незалежності України, зібрав на центральному стадіоні Забороля дванадцять команд з Волині та Рівненщини. Змагання тривали на двох майданчиках серед вікової категорії Ю дев'ять, і впродовж дня кожна команда зіграла по п'ять матчів.
Це традиційний турнір, ми його провели як фестиваль, без турнірної таблиці. Зібрали традиційно дванадцять команд в цьому році було. В цей важкий період, який у нас зараз є, то дітям треба отдушина. І всім тренерам, щоб якась ціль була кожного тренування, щоб в, в якийсь змагальний період подивитися, що, що навчилися наші діти.
За день відбулось три десятки ігор. Діти з великим азартом боролись за кожен гол, аби довести тренеру та батькам, яких приїхало чимало, що за два-три роки тренувань вже стали справжніми футболістами. Пишається своїми вихованцями наставник футзальної академії «Респект» Андрій Тучкевич. Остання гра його підопічних, хоча і не принесла їм перемоги, була технічно однією з кращих.
Цього разу ми зіграли дуже добре, і мені ці турніри дуже подобаються. З Маневичами в нас була найкраща гра, та й ми перемогли.
Я вже граю два роки в футбол і в цьому матчі виконую функцію воротаря, дещо пропускав, але буду старатись.
Серед дванадцяти команд було дві чисто дівчачі – з Луцька та Маневич. Все частіше бачимо захоплення футболом дівчаток, і на майданчику вони є зовсім не слабкою половинкою. Демонструють сильний дух і вперту боротьбу. Вигравши два матчі, в останньому проти хлопців з Володимира луцькі амазонки поступились, але, як каже Софія Шидловська, поразка лише загартовує.
Ми дівчата, а вони дуже швидкі, то з ними досить тяжко грати. Ми вже розробили свою тактику і знаємо, як перемогти швидких хлопців.
На переможній ноті завершили свої виступи на змаганнях футболісти Княжого з Володимира. І найбільше команда завдячує такому успіху Артему Цькую.
Я сьогодні забив чотири гола. Дуже вдячний своїй команді та адміністраторам цього турніру. Я дуже радий та дуже люблю приїжджати на такі турніри.
Хоча на змаганнях діти боролись за перемогу, проте фестивальний формат заходу, де зібрали команди молодшого шкільного віку, передбачав нагородження усіх колективів, аби підтримати юних футболістів.
Хочу подякувати організаторам за запрошення на цей турнір. Дуже сподобалось, що це саме фестиваль, тобто команди не отримують ніяких місць, отримують, всі команди отримують нагородження, медалі, масу задоволення від ігор. Тобто дуже цікавий турнір з плану розвитку, дитячого розвитку футболу.
Окрім спортивних нагород, команди отримали солодкі подарунки та футбольні м'ячі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який традиційно підтримує подібні дитячі заходи для розвитку спорту в області, враховуючи складний воєнний період.
Маємо останні дні літа, останні дні канікул. Діти продовжують займатися своїм улюбленим видом спорту. І сьогодні відбувся фестиваль футболу, в якому взяло участь багато команд, в тому числі і приїжджих. Приємно було бачити, як діти із завзяттям боролися між собою, показували, що вони навчилися і протягом року, і чого вони досягнули під час тренування влітку. Звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучається до організації таких змагань, таких заходів, адже розуміємо, як важливо в тому числі і в сьогоденні допомагати у розвитку наших дітей, залучати їх до якісного дозвілля, залучати їх до здорового способу життя.
Завершуються літні канікули. Уже незабаром шкільний дзвінок покличе дітвору за парти. Але такі спортивні змагання, подорожі залишать багато позитивних емоцій та вражень, які грітимуть до наступних зустрічей. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.